Ви коли-небудь замислювалися, чому одні люди легко заробляють гроші, ніби знаючи якийсь секрет, а іншим доводиться докладати неймовірних зусиль без бажаного результату? Секрет є, і він записаний у вашій персональній астрологічній карті. Привіт, мене звати Марина, і я професійний фінансовий астролог. І в цьому відео я розповім, як за допомогою астрології визначити ваше ідеальне джерело доходу та розкрити ваш фінансовий потенціал. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, які три ключові показники в вашій карті вказують на великі гроші. Давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Фінансова астрологія – це не ворожіння, це аналіз вашої натальної карти, яка є, по суті, вашим космічним паспортом. Вона показує ваші вроджені таланти, сильні сторони та найсприятливіші шляхи для реалізації. Це ваш персональний фінансовий GPS. Перше, на що ми дивимось, це другий дім гороскопу. Він відповідає за ваші особисті фінанси, цінності та таланти, які можна монетизувати. Дивимося всі планети, що знаходяться в цьому домі, і управителя. Все це вказує на те, через що до вас приходять гроші. Наприклад, Меркурій у другому домі може означати дохід від продажів, викладання або логістики. Далі десятий дім, вершина гороскопу. Він символізує вашу кар'єру, соціальний статус та професійні амбіції. Це те, як вас бачить світ і за що готовий платити вам великі гроші. Наприклад, сильний Юпітер тут може вказувати на успіх в юриспруденції, міжнародному бізнесі, викладанні або наставництві. І це лише два показника з багатьох. До мене звернулася клієнтка, яка роками працювала в шкільній бухгалтерії і відчувала емоційне вигорання та фінансову стелю. Проаналізувавши її карту, ми побачили, що її покликання пов'язане з творчістю та красою. Вона згадала, що завжди любила випікати тортики. Після консультації кардинально змінила своє життя і зараз є успішним кондитером. Її дохід зріс втричі, а головне, вона отримує задоволення від своєї роботи. Як бачите, ваша дата народження містить конкретні підказки для фінансового успіху.
Знання цих особливостей дозволяє не витрачати роки на пошуки себе, а одразу рухатися в правильному напрямку. Якщо ви хочете отримати таку ж детальну дорожню карту для себе, дізнатися, яка професія вам підходить, через що до вас приходять гроші і як пробити фінансову стелю, я запрошую вас на індивідуальну консультацію. Всі деталі та посилання для запису ви знайдете в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео про астрологію, про фінанси. Якщо це відео було для вас цікавим, поставте лайк і напишіть в коментарях, яка сфера діяльності вас зараз найбільше приваблює. До зустрічі!